Всім привіт, з вами Core Community, і сьогодні ми розглянемо PayPal, тобто платіжну систему, як вона працює, як зареєструватися і як оплачувати гривневою картою за допомогою PayPal. Це буде тільки оплата, а не поповнення самого рахунку. Що ж, давайте перейдемо на PayPal. Так, заходимо в PayPal, мене закинуло на рашку, але я адекватний чоловік, прогорнув вниз, тут вибрав Україну. І що ж, потрібно зареєструватися. Далі, для початку нам потрібно ввести номер телефону. Тобто номер телефону, який в нас буде актуальний. Давайте я введу свій. Так, капча. Вводимо пін-код. Так, далі нам потрібно ввести свою електронну адресу. Наприклад, я введу, яка в мене є. Далі нам потрібно ввести ім'я, пароль. Далі нам потрібно заповнити ось ці дані, тобто дату народження, далі адрес проживання, тобто свою адресу, це має бути все на англійській мові, виписку можна взяти з Приватбанка. Далі це більш детально, тобто номер квартири, під'їзд і щось таке, населений пункт, тобто місто, область і почтовий індекс. Далі тут натискаємо галочку і зразу у нас відкривається рахунок. Я відкривати рахунок не буду, в мене є аккаунт, я зараз зайду на його. Я зайшов в свій аккаунт, тобто тут бачимо, що в мене є певні транзакції, тобто оплати і так далі, прив'язана моя банківська карта, і давайте перейдемо до аккаунту. Якщо ви щось ввели неправильно, ви заходите в налаштування, зразу ваш аккаунт, тут мова буде, все, адреса, і тут потрібно знизу просто Edit нажати, тобто змінити адресу, номер телефону або щось інше. Далі, після цього всього ви все настроїли, у вас все окей, ви заходите на основний аккаунт. У вас тут, якщо з комп'ютера буде просто link card, тобто прив'язати карту, або якщо з телефону заходимо в гаманець.
Далі потрібно буде прив'язати карту, тобто в мене вже є карта прив'язана. Тут ми можемо бачити дату, все. І тут в нас є ось така плашечка, як Confirm your card, тобто підтвердити свою карту. Її потрібно натиснути. Наприклад, натискаємо Confirm your card, Get code, і у вас буде транзакція на 1,95 долара. Далі ми вводимо номер, транзакція ось так називається, ось цей код вводимо. Після цього в нас списуються гроші, ваша карта стає підтвердженою, і після цього ви можете користуватися. Як ви бачите, я вже користувався оплатою, робив замовлення, тобто в мене все працює. Тобто тут все окей. Далі, що вам ще можу сказати? PayPal не дуже складна система, але дуже заморочена. Тобто, якщо ви щось хочете користуватись, зробіть хоча б там 2-3 доната, пожертвування, пару транзакцій мінімальних, щоб у вас все було окей і PayPal вас не блокнув. Просто якщо я зробив би транзакцію, наприклад, не на 600 злот, а зробив би транзакцію, наприклад, на 2-3 тисячі злот, він міг би мене блокнути із-за того, що в мене аккаунт просто нульовий, створений, і зразу йшли великі транзакції, великі активи. Тому тут потрібно трошечки більше уваги і більш реагувати. Це я вам розказав коротко про PayPal. Мінуси – це блокування, плюси – це те, що PayPal можна прив'язати до будь-якої системи, яка вам зручна. Тобто можна зробити геть все, що вам подобається, наприклад, підв'язати на Shopify, щоб вам оплати йшли на PayPal. Тобто це дуже зручно і це дуже круто, тому що в Shopify, якщо ви хочете створювати магазин на Європу, Америку, там дуже часто користуються PayPal, там це дуже популярно, і там можна буде користуватися на максимальних потужностях. Але є маленький мінус, це те, що можуть блокувати аккаунти від сум там від 1100 доларів або євро на рахунку. Просто ви доходите до суми, що у вас на балансі 1000, і все, далі у вас починаються, можуть бути приколи. Ось це той самий мінус PayPal. Але якщо там все налаштувати, тобто якщо у вас там все офіційно, ви отримуєте оплати, то можна отримувати і більші суми. Але потрібно також, як ви розумієте, проводити якусь активність, а не щоб у вас просто зарахування так плюсиками йшли десятки тисяч і все. Що ж, на цьому я коротко розказав, які плюси, які мінуси. Їх не так багато плюсів, немає мінусів, це просто звичайна платіжна система, дуже зручна. Просто оплата те саме, що Apple Pay, тільки за допомогою, як то кажуть, посередника, за допомогою PayPal. Як виглядають оплати за допомогою PayPal? Зараз я вам покажу. Мене додали до корзини, зараз воно додасться. Наприклад, закончити транзакцію.
Ну, це я, наприклад, покажу, як воно буде відбуватись. Окей, в мене все є, окей, добре. Платити. Тут ми бачимо, які є методи оплати: Visa, MasterCard, Maestro, PayPal, Klarna і ще щось. Я вибираю PayPal. Так буде працювати з будь-чим іншим. Натискаю на PayPal, ми бачимо таке вікно. Нас перекидає в PayPal, тобто потрібно буде зайти в аккаунт, якщо у вас не зайдено, або вас перекидає зразу ось сюди. Тобто ми бачимо свою карту, Confirm транзакцію, ми натискаємо, наприклад, підтвердити транзакцію, і в нас іде транзакція. Гроші знімаються без проблем. Скрін я підкріплю зараз в цей момент. Все, з цим ви зрозуміли, тобто оплата йде легко, кошти знімаються. Головне не мати можливість. Тобто можна платити через Apple Pay, а можна і так платити. Мінус в тому, що якщо ви, наприклад, оплатили щось, у вас там є повернення, вам кошти повертаються на PayPal, а після того, як вони повертаються на PayPal, вони повертаються вам назад на гривневу карту. Тобто так не вийде, щоб ви зробили транзакцію, за 15 хвилин ви її відмінили, і вам гроші зарахувалися на PayPal. Так, на жаль, не буде. Але метод справді хороший для прокрутки Binance і чогось такого. Сьогодні ми розглянули коротенько про PayPal, як робити оплату, як зареєструватися. І після цього ми завершимо відео. А ви не забувайте підписатися на канал, не забувайте про наш Telegram. І скоро дуже круте відео вийде найближчими днями, також очікуйте. Що ж, всім пока!